Начальник у відпустці засмаг і тепер ще більше схожий на шматок лайна. Я постійно кажу новим працівникам: не сприймайте мене як боса, сприймайте як друга, який може вигнати вас з роботи будь-якої миті. Директор кричить на свого підлеглого: Остапенко, хто з нас дурень, ти чи я? Іван Петрович, всі ж знають, що ви дурнів на роботу не берете. А ви помічали, наскільки важливою стає ваша робота, коли треба відпроситися на один день, а потім, якою незначною вона стає, коли ви просите надбавки до зарплати? Мій бос завжди радить брати приклад з нього. Я беру. Тепер теж п'ю каву, дивлюся YouTube і вдаю, що працюю.